2. Знайдіть множину розв'язків нерівності 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та менше 5. Розв'язання. В умові дано подвійну нерівність. Проте подвійна нерівність – це одночасне виконання двох нерівностей. 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та 3х мінус 4 менше 5. А тому маємо систему нерівностей, як зображено на екрані. Для розв'язання обох нерівностей спочатку перенесімо мінус 4 на інший бік нерівності, не забувши змінити знак числа на протилежний. Отримаємо таку систему нерівностей. 3х більше або дорівнює 2 та 3х менше 9. Тепер ділимо обидві частини обох нерівностей на 3. Маємо х більше або дорівнює 2 третіх та х менше 3. Аналогічно зображуємо отримані проміжки на координатній прямій. Маємо промінь від 2 третіх включно, що направлений до плюс нескінченності, та промінь від 3 не включно в напрямі до мінус нескінченності. Їхнім перерізом, а отже і розв'язком подвійної нерівності, буде проміжок від 2 третіх включно до 3 не включно. Зверніть увагу, що насправді, щоб розв'язати дану подвійну нерівність, не обов'язково записувати її за допомогою системи нерівностей. Адже можна одразу виконувати відповідні дії з трьома частинами подвійної нерівності. Тобто на початку ми мали 3х мінус 4 більше або дорівнює мінус 2 та 3х мінус 4 менше 5. Додаємо до всіх частин нерівності число 4. Отримаємо 3х більше або дорівнює 2 та менше 9. Поділивши всі частини нерівності на 3, матимемо х більше або дорівнює 2 третіх та менше 3. Тобто одразу маємо розв'язок. Навіть не потрібно зображати жодні проміжки на координатній прямій. Отже, множиною розв'язків даної нерівності є проміжок від 2 третіх включно до 3 не включно.